Представники Національного обласного олімпійського комітету зібрали близько 80 спортсменів-школярів міста для участі в олімпійському уроці, гасло якого «Стань в ряди олімпійців». Захід покликаний популяризувати спорт серед молоді.
Головна його мета – це щоб молодь наша займалася фізичною культурою, спортом, тому що спорт – це є здоров'я. Традиційно хочеться сказати, відмітити, що в цьому році планується він бути рекордним, тому що по всіх школах, по всіх класах, це вже і в шкільній програмі проводиться олімпійський урок. Тут у нас сьогодні на стадіоні проводиться, можна сказати, якби фінальна і сама масова фінальна частина олімпійського уроку.
На стадіоні силами місцевих спортивних шкіл було організовано показові виступи з різних видів спорту. Як розповідають самі учасники, олімпійський урок дає можливість для них проявити себе та оцінити досягнення інших.
Спорт, перше, це здоровье, ну, защитить самого себя. Он пришел, чтобы посмотреть свои силы, на что я способен.
Чому займаєшся боксом? Чим саме тобі подобається?
Чтобы защитить свою девушку и себя.
Ну, ми будемо пасуватися, передача м'ячів, будемо показувати, що ми досягли за цілий рік.
Що для тебе займатися спортом?
Ну, я високий. Мені добре, мені подобається цей вид спорту. Бачу, нападаючий, тут ігра команди все-таки. Не один, а вся команда.
Учасники заходу отримали нагороди та заохочувальні призи від обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.